Добрий вечір, Овлочин! Добрий вечір всім гостям цього славного села. Найперше хочу привітати всіх вас з хорошим днем. 130-та річниця церкви і день села Овлочин. Мені сьогодні тут на цій сцені виступати після тих турів, які по Горохівщині йдуть, по Луцькому районі, мені вже так ніби приїхав додому в рідну хату. І мені дуже приємно бачити вас, моїх земляків, справжніх українців, людей, які пам'ятають нашу минувщину і яким не байдуже наше спільне майбутнє. Майбутнє кожного села, кожного селища, майбутнє в цілому нашої держави Україна. Чому сьогодні наші люди йдуть в лікарню і платять гроші? Бо інакше немає змоги вижити ні лікар, ні пацієнт. Чому вчителі збирають гроші на школу? Бо інакше вони не зможуть створити гідних умов для навчання наших дітей. Чому для того, щоб діти пограли в футбол в селі, вони збираються на той м'ячик, збираються на ту сітку? Давайте подумаємо, де наша взагалі, де наша держава? Наша держава сьогодні існує, щоб збирати з нас податки, які назад сюди не вертаються, і ще брати хабарі. Зламати таку систему мирним шляхом можна лише за однієї умови. Самий основний закон, бо можна планувати там і одне, і друге, і п'яте, і десяте, боротися з тим іншим, нічого воно не буде. Самий основний закон – це відкликання депутата Верховної Ради. І якщо цей закон не буде прийнятий, я буду ламати двері Верховної Ради разом зі своєю командою. Якщо мене виберете, я з тої сторони буду їх відкривати і блокувати ту саму роботу. Бо після того, як хоч один депутат Верховної Ради поїде додому за те, що він не працює на своїх людей, в нас більшість проблем зникнуть самі по собі. Тоді і депутати будуть відвідувати так, як треба, Верховну Раду. 450 чоловік будуть приймати закон, а не 30 з пачкою карток. Тоді не потрібно буде просити опозицію: об'єднайтеся, бо ж ви маєте бути більшістю. Тоді кожен, хто йшов з програмою опозиційною, будь ласка, виконуй. Не виконуєш – додому. Тоді вони самі по собі об'єднаються. Тільки таким чином Україна може вийти на якийсь світовий рівень. Тільки під контролем народу. Слава Україні!
Волинський краю дорогий, мені ти був Колискою, моя заквітчена земля до сонця усміхається. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Довіреною особою кандидата у народні депутати є відомий на Волині своєю активною життєвою позицією колишній перший заступник голови Луцької держадміністрації, який працював на багатьох відповідальних державних, господарських і самоврядних посадах, Володимир Володимирович Романюк.
Доброго вечора, шановна Овлочинська громада. У ці передвиборчі дні, як з рогу достатку, ллються обіцянки окремих кандидатів вирішити за наступні 5 років їхньої каденції у Верховній Раді абсолютно всі територіальні проблеми наших сільських громад. І та легкість, з якою даються ці обіцянки, це є вірна ознака того, що вони ніколи не будуть виконані. Жоден із кандидатів не говорить про те, звідки будуть брати гроші на все це, на реалізацію цих грандіозних обіцянок. Нам зрозуміло, що грошей немає, тому що в цій державі самим вигідним бізнесом є несплата податків. І допоки так буде, допоки гроші будуть вимиватися в офшорні зони з цієї держави, говорити про покращення життя нам не доводиться. Очевидно, ті, хто дають ці обіцянки, прекрасно усвоїли формулу римського цивільного права, згідно якої зобов'язання виконати неможливе не має під собою ніякої сили. Тому так щедро у ці передвиборчі дні ллють цими обіцянками, вважаючи нас простим електоратом і майже політично і економічно безграмотними людьми, які, не розуміючи системи фінансування, будуть вірити у їхні казки, які сягають своїм корінням далекого і далекого майбутнього. Шановні друзі, ось ці прекрасні молоді хлопці, безперечно талановиті, разом із своїм лідером Володимиром Анатолійовичем Красулею стояли біля витоків створення цієї громадської організації. І, звичайно, наш лідер Володимир Анатолійович Красуля щиро сподівався на розуміння і підтримку його програмних цілей і завдань серед волинської громади.
Але ці очікування виявились набагато перевершеними після того, як оця команда на чолі з кандидатом в народні депутати проїхали містами і селами виборчого округу, містами і селами нашої чарівної Волині. Сьогодні під прапори цієї організації стають десятки, сотні, тисячі людей, які бачать себе в цій організації, які бачать себе з Володимиром Анатолійовичем Красулею і сподіваються на те, що він буде дійсно нашим народним кандидатом. І уже зовсім недовго часу пройде, коли ви, жителі Турійщини, з гордістю скажете: ось він наш, справді народний депутат. Я в це щиро вірю, в це щиро вірить його команда, і сподіваюся, ви в день виборів віддасте свої голоси за цю прекрасну постать, за цю розумну людину із таким же прекрасним прізвищем Красуля. Щастя вам, добра і благополуччя! Слава Україні!
Шановні друзі, земляки, моєму синові в цьому році виповнилось 9 років. Мого брата четверо дітей. У нас в Україні мільйони гарних дітей. Але що їх чекає в майбутньому? Де вони будуть жити і працювати? І наше з вами завдання сьогодні зробити все для того, щоб наші діти та онуки жили і працювали тут, у нас, в Україні, а не шукали щастя на чужині.
А коли пахнуть сіном сади, бджоли носяться п'яні від меду, я попив би з криниці води, як він з батьком погнав би череду, я прорвуся до тебе, мій край, орошу поле батьківське потом, і ніколи нехай не болить твоє серце, мій краю, колиску небесну блакить цілую і благословляю, і ніколи нехай не болить твоє серце, І ніколи нехай не болить твоє серце.
Слово надається депутату двох скликань Турійської районної ради з депутатської групи, яку очолює Володимир Красуля, завідувачу лабораторії ендокринології, імунології та генетики, лікарю Волинської обласної дитячої лікарні Андрію Миколайовичу Філіпчуку.
Добрий вечір. Вітаю вас святом села, вітаю вас, ваші родини. Бажаю щастя, здоров'я, процвітання. Всього самого найкращого. Володимира Красулю я знаю як порядну, віддану людину, яка завжди готова прийти на допомогу, яка завжди вислухає думку, прислухається до думки інших людей. Часто інтереси інших людей він ставить вище своїх. Я рахую, що тільки небайдужа, сильна вольова людина повинна представляти нас у парламенті. Якщо ми хочемо, щоб наші діти, онуки називали себе українцями і гордились своїм походженням, я закликаю проголосувати за Володимира Красулю, волинського патріота, патріота України. Дякую.
Весною вдіваються діброви, весною білішають сади. Ми зібралися із кумом, ми сиділи цілу ніч, ми пили горілку з сумом. Це кропива і будяк, хай жінки собі як хочуть, і не треба за чвар. Нас ніколи не наврочать, збережем для бджіл нектар. Люблю волошок сині коси, мак червоний у жарі. Я кохану поцілую, я цукерки принесу. Ти не рви, кохана, квіти, бережи красу. Ми зібралися із кумом, ми сиділи цілу ніч, ми пили горілку з сумом і рішали трудну річ. Ми все з кумом перебрали, вирішили тільки так, те, що з кумом.
Прибирали, це кропива і будяк, хай жінки собі як хочуть, і не треба зайвих чвар. Нас ніколи не наврочать, збережем для бджіл нігтя.
Зараз фанеру поправлю трошки. Так.
Жорсткий політичний подшипник.
Регіони заявляють, що борються з бідністю. Зробили нас бідними, а тепер з нами борються.
Недоторкане пани, що в Верховній Раді, як балони животи, в травні на параді, хватить, заслужили пенсію, пани, в яму в борговую всіх нас завели, 20 літ в Європу тягне демократ. Дуля з того вийде величезний зад. 20 літ як в Раді ви, на тим самим кріслі, як індичка із яєць, що не бажає злізти, в телевізора дивлюсь. Ті самі демократи вже на пенсію йдіть. Хочу вам сказати, хватить, заслужили пенсію, пани, в яму борговую всіх нас завели. 20 літ в Європу тягне демократ. Дуля з того вийде величезний зад.
Нас тягнуть демократи! Бо вони стоять на розкараку перед владою, то й тягнуть в Європу, а ми Європі треба як ковтун на дупі.
Якось ми з хлопцями зібрались у кав'ярні. Бачим, влада робить бізнес, справи марні. Отож то й хочеться мені, покинуть справи всі дурні, зібрать громаду і створить свою Канаду. Шеренги раз, шеренги два, ми волинські патріоти. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках.
Зараз надаємо слово голові сільської ради. Прошу.
Шановна громада, я не помилюся, як скажу, що від свого імені, від вашого імені я хочу подякувати Володимиру Анатолійовичу за цей прекрасний, чудовий концерт. І не тільки Володимиру, а всім хлопцям, всім хлопцям. Дякую вам, хлопці. Я думаю, що в Овлочині такого ще не було, і в вашій пам'яті ці приємні хвилини залишаться назавжди. Дякую вам. Дякую вам всім, що ви прийшли. Дякую вам, Володимир Анатолійович. Дай Боже вам перемоги. Всього самого найкращого. Я думаю, що молодим дорога, молодим дорога вперед. Дай Боже, щоб всі плани, всі ідеї, які він собі задумав, щоб вони здійснилися, щоб ми мали свого достойного кандидата. Дай Боже йому здоров'я, Божого благословення йому і в його домівку. Дякую вам.